Миколай з небес на землю йде, то і садок, і школа, мов вулик бджіл гуде. На срібних янголятах, що із доріг безкраїх, на землю загостить святий наш Миколай. Діти, свято Миколая – давнє українське свято. Найбільш урочисто відзначається зимовий Миколай, бо вже зима повністю вступила в свої права і посипає частенько землю сніжком. І говорять, що це святий Миколай трусить своєю бородою. За народною уявою, зимовий Миколай – покровитель усіх бідних і знедолених, а ще він захисник і порадник малюків.
Нічка тиха, мерехтлива, спочиває ніч у сні, лиш на небі зорі сяй, сріблом ткані та ясні. Отаку блакитну тишу світло гама йде, то дітей у нас садочок гість із неба на світ іде. Нічка тиха, таємнича, повна дива і чудес, до дітей у гості лине довгожданий гість небес. Буде радість, буде втіха, бо усякий пам'ятай про дітей цієї ночі не забуде Миколай. Через поле, через гай, у червонім кожушку поспішає Миколай на санчатах по сніжку. В торбі іграшки везе, пряники медові, в кожну хату війде, сповнене любові. Зранку стане дітвора, блиснуть оченята, подаруночків гора, радості багато. Пісню слави заспіваємо, всім серцем нині раз Миколая зустрічаємо. Це святковий нині час.
Час. Пісня «Вже надходить ніч чарівна» виконує старша група.